Хочу предоставити. Фізична особа.
Накладна на канцтовари у кількох членів окружної виборчої комісії номер 165 з центром у Тернополі нічого, крім обурення, не викликає.
Дивіться, ручка кулькова стоїть. У її накладні 4 гривні. Скотч, який я би хотіла вам даже надати, закрили зразу, показати.
Ціни, за якими на вибори закупили товар для окружної і 90 дільничних комісій, завищені, часом вдвічі, а то й більше, каже секретар.
Чому всі заховались? Скажіть, чому всі члени комісії зараз заховалися? Фізична особа Лебонтова. Вона завезла нам цей товар. Дивіться, ручка кулькова стоїть. У її накладні 4 гривні. Пішли в Піонер, вона стоїть рубль 95. Тобто тільки на ручках відмилася 3 тисячі гривень. Далі візьмемо ціну бумага ксероксна по 65 гривень упаковка. Ви бачили таку бумагу по 65 гривень упаковку? Ні, і я не бачила. Давайте візьмемо скотч, який я би хотіла вам даже надати, закрили зразу, показати.
Кожного найменування закупили щонайменше 90 штук. Папок, лінійок, маркерів, зошитів – кілька сотень, ручок – тисячі. Загальна сума покупки трохи більше, ніж 52 тисячі гривень. Підрахувати реальну, на думку активістів, вартість канцтоварів з абсолютною точністю неможливо. У накладній лише загальні назви. Тому члени ОВК звірили оптові ціни з накладної з роздрібними магазинними і підрахували.
Чому всі заховалися? Скажіть, чому всі члени комісії зараз заховалися?
На канцтоварах добряче нагріли руки.
Тільки на піонерії ми порахували не менше як 25 тисяч, це тільки на канцтоварах без матерії і всяких решток. Тільки а я був на канцтоварах канцелярка, і там ціни ще менші. Той підприємець, він закупився якраз на канцелярці і привіз сюди.
Директор товариства «Канцелярка» у телефонній розмові інформацію заперечив. Каже, цьогоріч на вибори в них ніхто не закуповувався.
З 2008 чи з 2010 року виборів напряму не обслуговуємо взагалі. До нас був, я не знаю хто, мужчина приходив, звертався, запитував, чи можливо запитував ціни, ми йому давали там ціни, рахунки. І після того нас ніхто по цьому питанню не звертався. І підприємець, той, що він називається, в нас він не закуповувався взагалі.
Розпитати про місце закупівлі і ціни у самого підприємця нам також не вдалося. Мало того, що ціни зашкалюють, половину товару ОВК недоотримала, каже її секретар. Відповідно, його не вистачає і дільничним виборчим комісіям. Активісти вже передали документи для перевірки представникам Державної фінансової інспекції. Проте, поки проблемою переймаються члени ОВК, її голова візиту журналістів не зраділа. Часу для коментарів не знайшла, на засідання комісії не пустила.
Доброго дня. Пробачте, скажіть, будь ласка, чи можуть бути журналісти присутні? У вас відкрите засідання?
Ні, закрите засідання.
Такого поняття, як закрите засідання для журналістів, в законодавстві немає. Журналісти можуть бути присутні на засіданні без дозволу комісії, але не більше ніж два представники від одного засобу масової інформації. Покинути таке засідання журналісти змушені лише в одному випадку, коли за це проголосує не менше ніж дві третини представників виборчої комісії, так в той момент, коли буде складений відповідний нормативний акт.
Поки члени комісії без жодних голосувань і актів сперечались, пускати нас чи ні, заступник голови знайшов серйозніші аргументи.
Сядь сюди во. Рішимо знімати, будеш знімати. Ну не рішимо, ну що ж. Постав апарат тут поки що.
Пояснення від голови окружної виборчої комісії ми почули лише наступного дня на прес-конференції.
Новою.
Каже, проведення тендеру така закупівля не потребує, та й суми виділеної ЦВК не перевищили.
І
Юристи пояснюють, ЦВК визначає ліміт, а залишок не пропаде. Його комісії повертають у бюджет.
закупівля відбулася канцтоварів по таких цінах. Запропонували відповідно співпрацю постачальник, який працював в 2012 році, в 2010 році. Ціни реальні, нереальні, я не можу відповісти. По всіх магазинах ніхто не буде бігати.
Для того, щоб дізнатись середні ціни, не бігали по магазинах і ми. На одному з тернопільських інтернет-сайтів графітовий олівець, який згідно з накладною за 2,5 гривні купила ОВК, коштує в середньому гривню півтори. Папка для документів не 2,80, а гривню 60, а упаковка паперу 46 гривень замість 65. Проте навіть без інтернету варто просто включити логіку, кажуть активісти.
Давайте візьмемо скотч, який я би хотіла вам навіть надати, закрили зразу, показати.
Самий-самий тонший, такий тонший.
10 гривень, ви розумієте?
Покажи скотч, дай.
Він 3,50 не коштує.
Це є скотч.
От, 10 гривень скотч. Можливо, це можна таке?